У Свято-Успенському храмі відбулася божественна літургія та молитва за Україну. Зібралися віряни не лише навколишніх сіл, а й чимало приїхало людей за духовним зціленням із Коростишева, Житомира та багатьох міст та сіл, які пам'ятають і знають про добро, яке творила постійно своїм аскетичним життям, молитвами, любов'ю та милосердям жителька села Студениці Меланія Матвієнко.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Нехай рясніють ниви колоскові, в країні буде злагода і мир. На чистому, як сонце, рушникові дозвольте вам піднести хліб і сіль.
Службу Божу провів високопреосвященніший Никодим, архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський, який побажав всім добра, щастя і любові та творити мир і достаток в кожній сім'ї.
Відчувають її захист і її ходатайство. Якби людина нічого не відчувала, як у нас кажуть в народі, до пустого колодця, до пустої криниці люди за водою не ходять. Тому сьогодні ми служили, молилися. Народ прийшов, щоб помолитися за мир, за спокій у нашій державі, помолитися за власті, за нашу армію, помолитися за нашу державу, яка просить і молить Бога за мир.
Похована Меланія Матвієнко на місцевому кладовищі, але могила святої молитвениці служить і нині для багатьох зціленням та свідчить про її посмертні благодіяння. Отець Віталій, настоятель Свято-Успенського храму, по завершенню всіх заходів провів у храмі молитву в шану пам'яті людини глибокої віри та неземної любові Меланії Матвієнко.